Коротко про зустріч Путіна і Трампа на Алясці. Кожен канал показує своє і для своїх, тому що кожен канал заточений під когось, точно не під нас з вами. Тому, <laughs> чесно кажучи, жоден бік, проросійський, проєвропейський, проамериканський, жоден бік, жодна інформаційна якась агенція, будь-хто, хто зв'язаний з засобами масової інформації, не дасть нам того, що ми з вами зможемо зрозуміти толком. Вони будуть лить нам в уші, що попало, аби ми нічого не зрозуміли. Тому можна ділити те все, що ми бачимо сьогодні в інфопросторі, на 2, на 8, на 10. Тобто можна виносити все в нуль навіть. Чому? Тому що правди там немає від слова зовсім. Ну, просто немає. Вони будуть до кінця нас дурити, до кінця будуть розказувати всяку фігню. Кожен канал буде переводити по-своєму, підводити по-своєму, для того, щоб ми з вами не зрозуміли самого головного, що там готується. Готується маса всяких-всяких цікавих речей і для нас, і для Америки, і для Росії, і для Європи. Але ми на сьогоднішній день ще не дізнаємося точно. А Трамп ллє те, що він лив завжди, що без нього тут нічого б не було в світі. Звісно, що тільки він вирішує всі питання, що завдяки йому і Америці все в нас ще до сих пір добре, ну і таке інше. Звісно, що він, як світовий лідер, має розказувати ці казки, щоб всі слухали і всім було цікаво. Десь правда, десь неправда. Але потрібно говорити, він політик. Нам теж потрібно це робити, навчитися робити, що ми самі класні, що ми самі договороспособні, що ми краще всіх тут з усім справляємося і готові отримати будь-які кошти і нормально їх використати, і бла-бла-бла-бла-бла. Росія робить те ж саме. Чому? Тому що політикум і глобальна світова політика, ну, в них все це налагоджено. Вони вміють, знають, як брехати, знають, як крутити хвостом, виляти. Ну, вони будуть, ну, тут їм плюс велетенський, що американцям, що росіянам. От. Європейці так собі граються. Нам великий мінус. Ми, на жаль, не доросли до того, щоб грати в таку політику, в геополітику. Ну, не доросли ми, нема в нас кому цим займатися, на жаль, друзі. Тому, що хочу сказати. Слухаємо. Хто хоче, записує, складаємо 2 плюс 2 потихеньку-потихеньку. Сьогодні ввечері, завтра десь щось буде роз'яснятись. Тому що хочу, щоб ви зрозуміли одне. Ніхто нам нічого просто так не розкаже. І правди ми не почуємо в найближчий час, це точно, друзі. Тому от так. Не, ну, не потрібно ну, розраховувати на те.